Не всі, хто тримає в руках Біблію, справді знають Бога. Не всі, хто голосно молиться, здатні почути Його голос. І не всі, хто називає себе християнином, по-справжньому належать Христу. Ми живемо у світі, де віра часто стала звичкою. Хрестики на шиї, іконки в авто, слова «Слава Ісусу Христу». Але цього замало, якщо серце не живе з Ним. Це не осуд, це правда. Сам Ісус попереджав. Багато хто прийде до Нього того дня і скаже: «Господи, Господи», а Він відповість: «Я ніколи не знав вас». Євангеліє від Матвія 7:23. Ці слова вражають, бо показують: можна виглядати віруючим, служити, співати, говорити про Бога і все одно бути далеко від Нього. Зовнішня релігійність не спасає. Тільки справжні стосунки з Христом дають життя. Тому сьогодні ми говоритимемо не про емоції і не про форму, а про 5 біблійних ознак істинного християнина, не людських, не культурних, а тих, що показують, чи справді Христос живе в тобі. Я тут не для того, щоб звинуватити, а щоб допомогти побачити правду, поки є час. Бо найнебезпечніше – бути обманутим не світом, а самим собою. Якщо в тобі є хоча б маленький сумнів, що віра стала лише звичкою, це відео для тебе. Апостол Павло писав: «Досліджуйте самих себе, чи ви у вірі». Друге послання до Коринтян 13:5. І сьогодні ми зробимо це разом. Ми перевіримо своє серце за Божим Словом, без страху, без виправдань, без масок. Ці 5 ознак не для приниження, а для пробудження, щоб очистити серце від ілюзій і запалити вогонь, що, можливо, згас. Бо Христос шукає не ідеальних, а справжніх. Відклади все зайве, заспокой думки і дозволь Богові говорити прямо у твоє серце. Можливо, саме сьогодні Він хоче нагадати, що означає бути Його учнем, не за назвою, а за суттю. Перша ознака – любов до Бога і до людей. Звідси починається все. Жодна віра не має сили без любові. Любов – це не емоція, не настрій і не красиві слова. Любов – це доказ того, що Христос живе в тобі. Ісус сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею і всією думкою». Це найбільша заповідь, а друга подібна до неї: «Люби ближнього свого, як себе самого». Євангеліє від Матвія 22, 37, 39. Усе християнство тримається на цих двох заповідях. Без них залишається лише порожня форма. Багато хто знає про Бога, але не любить Його. Вони ходять до церкви, співають гімни, цитують Писання, але не мають серця, що горить для Господа. Любити Бога – це не почуття, це послух. Ісус сказав: «Якщо любите мене, дотримуйтеся моїх заповідей». Євангеліє від Івана 14:15.
Це означає, що якщо ми справді любимо Ісуса, ми слухаємо Його. Ми не вибираємо заповіді, які зручні, і не ігноруємо ті, що складні. Ми коримося навіть тоді, коли важко, бо любов доводиться діями. Подивись у своє серце. Чи слухаєш ти Його, коли ніхто не бачить? Чи шукаєш Його волі, коли вона суперечить твоїй? Чи довіряєш Йому, коли нічого не розумієш? Любити Бога означає ставити Його вище за все – за гроші, за успіх, за власне «я». Це коли ти кажеш: «Господи, нехай буде Твоя воля». Це коли твоє серце відкрите на кожен Його поклик. Але любов до Бога завжди пов'язана з любов'ю до людей. Неможливо любити Небесного Отця і водночас зневажати тих, кого Він створив. Апостол Іван сказав це прямо. Хто каже «люблю Бога», а брата свого ненавидить, той неправдомовець. Бо якщо ти не любиш брата, якого бачиш, ти не можеш любити Бога, якого не бачиш. Перше послання Івана 4:20. Любов до людей – це іспит нашої віри. Вона проявляється не тоді, коли легко, а коли потрібно простити. Коли тебе зрадили, образили, не зрозуміли, а ти обираєш не помсту, а милість. Це нелегко, але саме так виглядає шлях Христа. Поглянь на Голгофу. Ісус дивився на тих, хто прибив його до хреста, і сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Ось справжня любов. Любити ближнього – це бачити в ньому не ворога, а душу, за яку теж пролилась кров Ісуса. Любов – це не слабкість, це сила, що перемагає зло добром. Перевір сьогодні своє серце, чи є в ньому любов до Бога, чи є бажання коритися Йому, чи є здатність прощати та служити іншим. Бо без цієї любові все інше марно – пророцтва, знання, навіть служіння, мертві без любові. А тепер зостається віра, надія, любов, оці три, але найбільша між ними – любов. Перше послання до Коринтян 13:13. Ознака друга – плоди Духа, віра якої не видно в житті, мертва. Справжній християнин не просто говорить про Ісуса, він відображає Його. Його життя – це свідчення, яке видно навіть без слів. Ісус сказав: «По їхніх плодах пізнаєте їх». Євангеліє від Матвія 7:16. Ці слова як духовне дзеркало. Плоди показують, що відбувається всередині людини. Не титул, не служіння, не статус, а стан серця. Апостол Павло пояснив, що є плодом Святого Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, вірність, лагідність, стриманість. Послання до Галатів 5:22, 23. Це не просто красиві риси характеру, це ознаки присутності Бога. Жодна людина не може виростити ці плоди сама. Їх народжує Дух Святий у серці того, хто живе в покорі Господу. Як зрозуміти, чи є вони в тобі? Поглянь на свою щоденну поведінку.
Коли тебе дратують, що виходить із серця, гнів чи мир? Коли боляче, ти мстиш чи прощаєш? Коли ніхто не бачить, ти чесний чи шукаєш вигоди? Саме дрібниці показують, живе в тобі Христос чи ні. Ісус сказав: «Я – виноградна лоза, а ви – гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого». Євангеліє від Івана 15:5. Це не про зусилля, а про єдність. Коли ти близько до Ісуса, плід з'являється природно. Коли серце віддаляється, воно в'яне. Бути християнином не означає бути безгрішним. Це означає змінюватися. Той, хто справді належить Христу, не стоїть на місці. Щодня він стає трохи лагіднішим, трохи чистішим, трохи ближчим до його образу. Це не стрибок, це шлях. Бог формує нас крок за кроком, усуваючи все зайве. Кожну галузку, що родить плід, він очищає, щоб більше плоду приносила. Євангеліє від Івана 15:2. Очищення болюче. Іноді Бог забирає людей, звички чи плани, не щоб покарати, а щоб звільнити. Він відтинає все, що заважає росту. Перевір свої плоди. Чи є в тобі мир, коли навколо хаос? Чи є вірність, коли важко? Чи є доброта, коли ніхто не дякує? Це мова духа, бо дерево без плоду з часом всихає. Ісус попереджав: кожне дерево, що не родить доброго плоду, буде зрубане та вкинене у вогонь. Євангеліє від Матвія 7:19. Це сильні, але очищуючі слова. Плоди – це не прикраса, а доказ життя. Якщо їх немає, справа не в гілках. Потрібно повернутися до джерела, до лози, до Христа. Справжній християнин не доводить свою віру словами. Його життя говорить саме за себе. У його словах лагідність, у вчинках любов, в серці мир. Це не роль, це природа відродженої душі. Ознака третя – голод за словом і молитвою. Духовне життя неможливе без їжі. Як тіло слабне без хліба, так душа гине без Божого Слова. Справжній християнин не може прожити дня без спілкування з Богом. Не тому, що треба, а тому, що серце тягнеться до нього. Ісус сказав: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Євангеліє від Матвія 4:4. Це означає, Божа істина – це не додаток до життя. Це і є саме життя. Без Божого Слова віра починає всихати, а серце холонути. Біблія – це не збірка правил, а лист від Отця до своїх дітей. У ній його характер, його воля, його голос. Той, хто справді любить Бога, не може тримати його слово закритим, бо саме там світло, яке показує, куди йти.
Світильник ногам моїм, слово Твоє і світло стежці моїй. Псалом 119, 105. Читати Писання потрібно не для галочки, а щоб почути Бога, дозволити Його Слову судити тебе, очищати і змінювати. Якщо ти відкриваєш Біблію і шукаєш не виправдання, а істину, Бог говорить. Якщо читаєш і молишся: «Господи, покажи, що мені змінити», Дух починає діяти, але справжній голод за Богом не зупиняється лише на читанні. Він виявляється у молитві. Молитва – це не сухий ритуал і не просто список прохань. Це розмова серця з Творцем, не формальні фрази, а щира присутність. Іноді мовчання перед Богом глибше за тисячу речень. Апостол Павло писав: «Моліться без перестанку». Перше послання до Солунян 5:17. Це не означає стояти на колінах день і ніч. Це означає жити з Богом у кожній миті, говорити з Ним дорогою, дякувати під час праці, просити поради, коли важко. Тоді життя перетворюється на безперервний діалог із Отцем. Справжня молитва народжується не з обов'язку, а з близькості. Коли любиш, прагнеш говорити. Коли довіряєш, не мовчиш. Інколи достатньо сказати: «Боже, я тут, я твій». І цього вже достатньо, щоб небо почуло. Коли людина перестає молитися, її дух повільно гасне. Зовні вона може виглядати релігійною, але всередині вже не живою. Бо без розмови з Богом немає стосунків, є лише обряд. Перевір своє серце. Чи прагнеш ти Божого Слова так, як тіло прагне води? Чи тягне тебе до молитви, коли душа втомлена? Чи знаходиш час для нього, навіть коли дуже зайнятий? Християнин, який справді живе в дусі, не може довго мовчати перед Богом. Він знає, у молитві приходить сила, у слові – мудрість, у Божій присутності – мир. Без цього все інше втрачає смак. Якщо ти відчуваєш, що цей голод усередині згас, попроси Бога повернути його. Він не сварить за холодність, Він чекає, щоб знову запалити твоє серце. І що ближче ти до Нього, то більше спокою і ясності з'являється у твоєму житті. Ознака четверта – віра, яка витримує випробування. Справжня віра не перевіряється в тиші й комфорті. Її сила відкривається тоді, коли життя тріщить по швах. Коли ти щось втрачаєш, коли не розумієш, коли здається, що Бог мовчить, саме тоді стає видно, чи твоя віра справжня. Ісус попереджав: «У світі будете мати скорботу, але будьте відважні. Я переміг світ». Євангеліє від Івана 16:33. Віра не обіцяє легкого життя. Вона дає силу пройти крізь будь-яке.
Багато хто вірить, поки все добре, але коли приходить біль, зупиняється. Справжній християнин не тікає від Бога в бурі. Він тримається за нього ще міцніше, бо знає: шторм не зруйнує того, хто стоїть на скелі.
Апостол Павло писав: «Скорбота приносить терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію». Послання до Римлян 5:3-4. Бог не допускає випробувань, щоб зламати нас. Він використовує їх, щоб укріпити. Кожна буря або розбиває, або очищає, і саме віра визначає, що станеться з тобою. Подивися на біблійних героїв. Йов втратив усе – дітей, майно, здоров'я. І сказав: «Господь дав, Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я». Його не зламав біль, бо він знав: Бог не ворог, а скеля. Даниїл не злякався левів. Павло співав у кайданах. Ті, хто справді знають Бога, не відступають у темряві. Випробування вашої віри чинить терпеливість. Послання Якова 1:3. Це не просто гарна фраза, це духовний закон. Віра, яку жодного разу не випробували, не може бути міцною. Вона як пісок під ногами. А віра, що пройшла через вогонь, стає дорожчою за золото. Саме тому Бог іноді проводить нас через темряву не для того, щоб покинути, а щоб навчити бачити навіть тоді, коли немає видимого світла. Подумай, як ти реагуєш, коли все валиться. Ти кажеш: «Де ти, Боже?» Чи «Я все одно тобі довіряю». Ось у чому різниця між релігією і живими стосунками. Той, хто знає Бога особисто, не сумнівається в його доброті навіть серед болю. Апостол Петро писав, що випробувана віра, дорожча за золото, виявиться на хвалу і честь у день явлення Ісуса Христа. Перше послання Петра 1:7. Це означає, що кожна сльоза, кожна боротьба, кожна ніч сумніву не марні. Бог бачить усе і використовує це, щоб зробити тебе сильнішим. Коли віра справжня, вона витримує втрати, відкинення, самотність. Вона не кричить «Чому?». Вона тихо промовляє «Довіряю». Так, це болить. Але саме в цьому болю народжується глибина. Поверхнева віра гине в бурі, жива проростає в ній. Хто витримає до кінця, той спасеться. Євангеліє від Матвія 24:13. Це формула духовної зрілості. Бог не чекає досконалості, Він чекає вірності. Іноді стояти у вірі – це все, що ти можеш, але саме цього достатньо, щоб небо побачило твоє серце. Не шукай віру без труднощів, її не існує. Бог формує характер у тиску. І коли ти проходиш через біль, не запитуй за що, запитай для чого. Бо все, що він допускає, має сенс. І часто цей сенс відкривається лише з часом. Якщо сьогодні у твоєму житті буря, не здавайся.
Можливо, Бог саме тепер укріплює твої корені. Коли в тебе забирають усе, залишається головне – Він. Коли ти розумієш, що Христос достатній, страх зникає, ти стаєш вільним, ти стаєш справжнім. Ознака п'ята – бажання ділитися Євангелієм. Той, хто справді зустрів Христа, не може мовчати. Коли серце переповнене Божою любов'ю, вона шукає вихід до людей. Бо віра, якою не діляться, слабне, а та, що горить, запалює інших. Ісус дав чітке доручення: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам». Євангеліє від Матвія 28, 19, 20. Це не прохання і не пропозиція, це наказ. Кожен учень Христа має місію – зробити його відомим. Багато хто думає: я не проповідник, не місіонер, це не моє. Але Ісус не сказав: «Ідіть, якщо ви служителі». Він сказав: «Ідіть». Кожен, хто отримав спасіння, уже має історію, яку може розповісти. Свідчення – не теорія, а життя, змінене Богом. Ти можеш не знати богослов'я, але ти знаєш, що зробив Ісус у твоєму серці, і цього цілком достатньо. Апостол Павло писав: «Горе мені, коли я не звіщаю Євангелія». Перше послання до Коринтян 9:16. Це не страх покарання, це біль серця. Коли бачиш, як люди гинуть без Христа, не можеш просто стояти осторонь. Любов до Бога завжди стає любов'ю до людей. Бо якщо ти справді пережив спасіння, ти хочеш, щоб і інші його пережили. Євангеліє – це не релігія, а добра новина. Про прощення, відновлення, вічність. І щодня поруч із тобою є люди, які цього не знають. Ти можеш бути єдиною нагодою для них почути про Ісуса. Іноді достатньо кількох щирих слів, іноді одного вчинку. Благовістя народжується в серці, яке болить за світ. Як покличуть того, в якого не увірували? Як увірують у того, про кого не чули, і як почують без проповідника? Послання до Римлян 10:14. Бог діє через людей. Він міг би говорити до кожного напряму, але вибрав нас як носіїв світла. Ти – його інструмент. Коли ти відкриваєш уста, Дух Святий говорить через тебе. Серце змінює не сила аргументів, а Божа присутність у словах. Багато хто мовчить через страх, що скажуть, як подивляться. Але страх ніколи не був від Бога. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові та розважливості. Друге послання до Тимофія 1:7.
Той, хто наповнений Святим Духом, свідчить навіть тоді, коли це незручно, не щоб сперечатись, а щоб рятувати. Бо питання не в комфорті, питання в душах. Євангелія – це не тільки слова, це стиль життя. Коли твої вчинки узгоджуються з вірою, люди бачать у тобі Ісуса без жодних цитат. Милість, чесність, лагідність – це теж проповідь. Світ втомився від гучних заяв, але шукає справжніх свідків. Пам'ятай, віра має силу тільки тоді, коли торкається інших. Можеш не стояти на сцені, не бути пастором, але твоє життя може стати посланням.